ЗСУ рознесли пів Донецька. Фламінго вразили 5 жирних цілей. Путін свідомо вдарив по Кабміну Іскандером. Дозвіл на це йому дав Сі Цзіньпін. Окупанти збудують військовий об'єкт на Азовсталі. Тим часом Кремль готується захопити Сувальський коридор. Спецслужби Чехії, Румунії та Угорщини ліквідували шпигунську мережу КДБ Білорусі в Європі. У Сумах знайшли мертвим журналіста, який розслідував корупцію на будівництві фортифікацій. А пропагандистка Сімоньян хвора на рак. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Розпочинаємо інформаційний вівторок разом. Потужні удари приймав Донецьк цієї ночі. Так, ЗСУ привітали окупантів з так званим Днем визволення Донбасу. На окупованих територіях українські БПЛА та крилаті ракети атакували військові об'єкти ворога. Схоже, що в справі були і фламінго. Російське ППО збивало ракети просто над житловими будинками. Точок ураження декілька. До 5 влучань по пункту управління російської армії на території заводу «Топаз». Територію промзони окупанти неодноразово використовували як базу для військової техніки та особового складу. Два влучання дронів або ракет отримав командний пункт 41-ї загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації на території підприємства «Науково-дослідний інститут комплексної автоматизації». Командний пункт 20-ї дивізії атаковано дроном «Камікадзе». Зафіксовано щонайменше одне влучання. Внаслідок ракетного удару призупинив роботу Слов'янський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Усі виробничі установки зупинені. Роботу заводу призупинено на невизначений термін. Українські дрони уразили і нафтоперекачувальну станцію Второво компанії «Транснефть» у Пєнкіно, це Владимирська область РФ. Станція постачає дизельне паливо до Московського кільцевого нафтопродуктопроводу. Численні пошкодження завдано 14-м полком підрозділу птахів сил безпілотних систем. Про удар повідомив командувач Роберт Бровді Мадяр. Ця атака тільки погіршить дефіцит бензину в столиці РФ. Продовження буде, пообіцяв Мадяр. Росіяни масово атакували дронами Запоріжжя цієї ночі. Два безпілотники влучили в приватні будинки. Один зруйновано повністю, у другому вибито двері та вікна. На щастя, у цих будинках ніхто не жив. Постраждала 66-річна жінка. У будівлю Кабміну 7 вересня влетів не шахед, а крилата ракета «Іскандер-К». Її бойова частина вагою 450 кілограмів не вибухнула. Про це повідомили у Defense Express після результату аналізу уламків.
Пожежа на верхніх поверхах будівлі була викликана займанням палива з баків ракети. Також офіційно підтвердив удар саме Іскандером і Єрмак після розмови з радником США Марко Рубіо. Нагадаю, атака пошкодила верхні поверхи Кабміну, але ніхто не постраждав. The Times пише, що ударом по українському уряду Путін розпочав новий етап війни. Його упевненість зросла після зустрічі з Сі Цзіньпіном у Пекіні. Там обговорювали співпрацю, а атака на Київ – це перше ураження урядової будівлі за 3 роки. Хоча в РФ давно закликали бити по центрах рішень в Україні. Пекін же став майданчиком для маневрів Путіна. Сам він хвалив безпрецедентний рівень відносин з Китаєм. Тим часом уповноважений Верховної Ради з санкцій Власюк повідомив, що ракета «Іскандер» мала понад 40 іноземних деталей. Зокрема, 35 американських, одну японську, одну британську, одну швейцарську, 5 білоруських і 57 російських компонентів. Порівняно з минулими роками західних деталей менше, російських і білоруських більше, розповів Власюк. Українці тестують нові дрони-перехоплювачі із системою штучного інтелекту, тоді як окупанти почали використовувати нові безпілотники «Камікадзе». Про новітні розробки у сфері БПЛА по обидві лінії фронту далі в сюжеті.
Нові технології, нові виклики. Штучний інтелект, підкоривши просунутих користувачів гаджетів, тепер наповну використовується і на війні. Сьогодні без цієї технології не виробляється практично жоден сучасний безпілотник. У перших лавах конструкторів БПЛА, звісно, і українці. Так, наші розробники уже на всю тестують новий дрон-перехоплювач. Українська компанія «Варта» працює над впровадженням автономної системи виявлення та переслідування ворожих розвідувальних БПЛА та FPV-безпілотників для дронів-перехоплювачів на основі штучного інтелекту.
Отдельные компоненты систем искусственного интеллекта действительно уже используются в войне, которую развязала РФ против Украины. Украина защищает себя технологиями, которые позволяют экономить человеческий ресурс, когда мы говорим о времени. Украина защищает себя, используя технологические компоненты, которые позволяют максимально повысить эффективность работы тех же самых дронов на последних метрах подлета к цели, когда управление уже теряется с аппаратом.
Повідомляється, що дрон називатиметься «Варта Дозор А1» і вже проходить фінальну фазу тестування. Його головним завданням стане знищення ударних БПЛА РФ, які та щодня запускає по мирних містах України.
Речь идет о геранях, герберах, пародиях и других беспилотниках. Вот, в целом на сегодняшний день Россия способна выпускать от 5 до 6 тысяч беспилотников таких в месяц и их применять. Вот, максимальная атака, которую мы ранее видели, составляла до 500 беспилотников. Но для того, чтобы осуществить такую атаку, России необходимо было не менее 3-4 дней осуществлять их накопление.
Заявлено, що дозор А1 буде здатний самостійно знаходити та знищувати ворожі FPV та розвідувальні БПЛА навіть за умов протидії РЕБ. Тобто дрон можна використовувати безпосередньо на лінії розмежування, де цілей для нього вистачає буквально щохвилини, адже РФ останнім часом суттєво збільшила використання дронів.
После удара об вражеское воздушное судно или беспилотник детонирует и своими осколками разрушает вражеский беспилотник.
Однак війна дронів, як то кажуть, один на один, все ж таки допускає можливість промаху. Як би штучний інтелект не старався, на деяких російських дронах теж стоять засоби протидії. Тому інженери уже працюють над удосконаленням дозор А1.
З публікації «Мілітарний». У перспективі також запланована інтеграція з системами ситуаційної обізнаності, зокрема системою «Дельта». У разі втілення у перспективі це дозволить одному оператору керувати групою з 5-7 перехоплювачів, створюючи концепцію так званого «малого неба», сегменту ППО, де ключову роль відіграватимуть дрони-перехоплювачі.
Намагаються наздогнати наших інженерів і російські конструктори. Так, однією із новинок ворога став дрон камікадзе БМ-35. Відео його використання по центру Сум нещодавно потрапило до мережі. Наші експерти поки що вивчають характеристики цього БПЛА. Невідомо, якою бойовою частиною його можна оснастити. Проте двигун від газонокосарки та гвинтова система тяги свідчать, що дрон не літає далеко і не використовуватиметься проти військових цілей, а розроблений, очевидно, цілеспрямовано для терору цивільних у прифронтових містах.
Мы воюем против опасного, агрессивного, не знающего ценности человеческой жизни врага. И нам необходимо очень аккуратно относиться к тем изменениям, которые там происходят. Современное оборудование на территории РФ может существовать. Обходить санкции для производства прототипов РФ может. Она не может обходить санкции, когда речь идет о потоке производства, о необходимости произвести 1000 единиц. Они показывают неспособность производить дроны самостоятельно.
Підтвердженням цієї тези стали результати роботи українських експертів, котрі на місці прильоту вивчили залишки БМ-35. Як підсумок, близько половини комплектуючих іноземного виробництва.
Конструкція дрона містить щонайменше 41 іноземний компонент, зокрема зі Швейцарії, США та Тайваню. При цьому більшість деталей походить із КНР.
На думку аналітиків, одним із суттєвих важелів впливу на ситуацію може стати посилення санкцій США та Європи, а також ретельніший контроль за вже прийнятими обмеженнями. Адже що більше російських лазівок буде прикрито, то менше дронів у результаті полетить на голову українців, а паралельно розвивати і свої технології, щоби за кожен новий теракт росіяни отримували гідну відповідь.
Окупанти планують побудувати військовий об'єкт на Азовсталі, а його енергопостачання забезпечити від Запорізької АЕС. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, нова лінія заходить як частина енергетичної магістралі від ЗАЕС. Через Азовсталь буде прокладена нова траса через лівобережжя, яка буде заходити й на правий берег. Маршрут йде через Волноваху і Тельманове до Донеччини. Далі лінія йде вглиб території РФ.
Мова. Іде повна реконструкція ліній електропередач тих самих, які ми вже бачили, які ми з вами обговорювали, які тягнуть з Ростова-на-Дону до ЗАЕС, до нашої межі дотягнули вже. От тепер це реконструюють від селища Заря до Маріуполя, і кінцева точка входу цих ліній електропередач на 110 вольт, вона на території комбінату «Азовсталь». Більш того, по одній точці ця технічна документація, вона обривається. Оце нас дуже зацікавило, чому вона обривається, тому що, ну, якби довели до нічого, да, от доходить напруга, а далі вона не йде за документами. І наші джерела тут попрацювали так от на території Азовсталі, в тих самих укриттях, де укривався і наш гарнізон Маріуполя, де укривались наші цивільні, от на базі всіх цих укрить, всіх цих там до 7 поверхів вниз уходить, росіяни нам планують побудувати військовий об'єкт, який саме ми ще дізнаємось. Зрозуміло, що це промисловий об'єкт буде.
Спецслужби Чехії, Румунії та Угорщини ліквідували шпигунську мережу КДБ Білорусі в Європі. Про це повідомила чеська розвідка. Мережу створював Комітет державної безпеки для вербування агентів і збору розвідданих. Серед учасників один із тих, хто мав передавати секретні дані КДБ, колишній заступник директора Молдовської служби інформації та безпеки. Білоруси скористалися свободою пересування дипломатів Європи. Після цього МЗС Чехії оголосило співробітника білоруського посольства персоною нон-грата. Його вислали з країни за 72 години. У березні в Литві судили двох громадян за шпигунство на користь Білорусі. У серпні в Польщі судили білоруса за підготовку диверсії КДБ в ЄС. На румунському кордоні затримали 10 вантажівок з Білорусі. Вони прямували на завод в окуповану РФ частину Молдови. Всередині перевозили склотканину для корпусів БПЛА.
Путін готується напасти на Сувальський коридор, який з'єднує дві країни НАТО – Польщу та Литву. Про зростання такої ймовірності попереджає видання The Sun. Про все ж ймовірність такої атаки та розвиток події намагалися дослідити у наступному сюжеті.
Сувальський коридор – це найбільш вразливе місце НАТО, і найближчим часом Путін може спробувати здійснити вторгнення в цю ахіллесову п'яту. Про це пише британське видання The Sun.
Ми спостерігаємо посилення російської військової присутності в Калінінграді та Білорусі. Ми бачимо раптові військові навчання та незвичні пересування військ. У нас є гібридна війна з глушінням GPS, саботажем підводних кораблів і маленькими зеленими чоловічками, розпалюючими хвилювання серед російськомовних меншин.
Йдеться про так званий Сувальський коридор завдовжки близько 100 кілометрів, який з'єднує Польщу та країни Балтії. Військові аналітики часто описують як найнебезпечнішу зону НАТО. Якщо Росія та Білорусь захоплять цей коридор, то відріжать Литву, Латвію і Естонію від їхніх європейських союзників по НАТО.
Все, що нагадує масштабне нарощування військової могутності на кордоні з Україною безпосередньо перед війною 2022 року, слід інтерпретувати як серйозний попереджувальний знак. Переміщення палива, транспортних засобів та інших військових активів може бути ілюстрацією майбутнього вторгнення.
Військові навчання «Захід-2025», які спільно проведуть Росія та Білорусь вже з 12 по 16 вересня, і частково проходитимуть вони поблизу кордонів із Польщею та Литвою.
Ми повинні серйозно ставитися до навчань поблизу кордонів НАТО і ЄС. Як країни-сусіди, так і саме НАТО сприймають їх з максимальною серйозністю. Литва і наші союзники готові, об'єднані та уважно слідкують за розвитком подій і готові при необхідності реагувати.
Військові експерти закликають уважно стежити за цими навчаннями, а країни НАТО, які межують із Росією, проводять власні військові навчання у цей же період. У навчаннях Terrasis 25 беруть участь 10 північноєвропейських країн НАТО. А Литва проводить власні національні оборонні навчання Thunder Strike. Польща проводить свої навчання Iron Defender 25, до яких приєдналися 30 тисяч військовослужбовців.
Потрібно поставити перед нашими військовими складні завдання та змусити їх мислити нестандартно, не просто дістатися місця навчання і розбити табір.
Нужно поставить перед нашими войсками сложные задачи и заставить их мыслить нестандартно. Не просто добраться до места учений и разбить лагерь, нам нужны испытания.
Нам потрібні випробування. Росія знає, якщо ми будемо у всеозброєнні і готові до бою, вони точно програють.
Россия знает, если мы будем во всеоружии и готовы к бою, они точно проиграют. Так что нам не предоставят самых легких условий.
Тож нам не нададуть найлегших умов.
Нам придется действовать в условиях давления.
Нам доведеться діяти за умов тиску.
Сувальський коридор Є єдиним сухопутним шляхом для сил НАТО до Литви, Латвії та Естонії. Він вважається ахіллесовою п'ятою альянсу через обмежений військовий потенціал порівняно з іншими членами НАТО. Калінінградську область та Сувальський коридор вважають потенційно небезпечними зонами, оскільки саме через них Росія може спробувати блокувати країни Балтії з одного боку з моря, з іншого по суші. Можливо, навчання «Захід-2025» Москва використовує, аби перевірити реакцію НАТО на провокації. Москва посилює мобілізацію російського населення та економіки. Це є підтвердженням, що країна-агресор готується до можливої війни з НАТО та Сувальський коридор – найбільш ймовірне місце початку протистояння.
У Сумах знайшли мертвим 61-річного журналіста Олександра Тахтая, який розслідував корупцію на будівництві фортифікацій у регіоні. Він колишній головний редактор газети «Ямпільський край» та екс-депутат Ямпільської райради. У серпні цього року він писав у своїх соцмережах про напад на будинок. У вікно його дачі стріляли з невідомої зброї, а у квартирі знайшли димову гранату. Нині у поліції кажуть, що версію вбивства не розглядають, а смерть настала з природних причин. За даними правоохоронців, журналіст помер у своїй квартирі. Розтин показав, що причиною смерті стала гостра серцево-судинна недостатність, дифузний кардіосклероз, атеросклеротична хвороба серця. Кримінальне провадження відкрили за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з додатковою відміткою «Природна смерть». 45-річний чоловік підірвав гранату посеред вулиці у Хмельницькому і цим самим вмить залишився без руки. Також поранено ще двоє людей. На відео з місцевих пабліків підривник явно в неадекватному стані. Правоохоронці мають встановити тепер причини його вчинку. Російська пропагандистка Маргарита Сімоньян хвора на рак. Про це пише видання The Moscow Times. Через онкологію вона, ймовірно, йде з посади Russia Today. Симоньян особисто заявила про страшну важку хворобу в ефірі програми Соловйова. Вона вказала на ліву сторону грудей під орденом.
Мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят, у нас в России пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь, под этим орденом. И я все равно пришла, потому что патриарх сказал, что я воин. Я пришла поддержать Мамочек, жен, сестер, дочерей, которые дожидаются сейчас своих родных и близких с фронта.
Хворий, в тому числі і на всю голову, і Рамзан Кадиров. Хвороба, отже, і маразм в його мозку прогресує. Глава Чечні не вважає себе прихильником зупинення бойових дій в Україні і каже, що світ можливий лише тоді, коли Україна стане регіоном чи округом Росії. Деталі нового нападу Дондона далі.
Устами Кадирова діє істина, яку боїться озвучити Путін. Глава Чеченської республіки пояснив, що РФ зараз невигідно припиняти бойові дії, а мир можливий лише тоді, коли Україна стане регіоном Росії. По суті, це твердження діаметрально протилежне заяві Путіна про готовність Росії до переговорів.
Такая публикация преследует две цели. Первая цель – показать, что он еще жив и даже что-то может. Ну, а вторая цель – это показать, что типа в России есть не только вот, собственно, Путин, который готов даже отказаться от частей Запорожской и Херсонской областей, которые они уже включили в свою конституцию. Но есть и вот как бы якобы ястребы, которым вынь да положь всю Украину. Но чтобы оттенить, что Путин не так уж плох, чтобы было что показать в первую очередь Трампу.
Кадиров стверджує, що не є прихильником зупинки бойових дій у зоні так званої російськими окупантами СВО, а припинення вогню там для росіян зараз невигідно.
Это как раз попытка показать, что, ну, Путин-то еще условно вменяемый, а вот у него есть совсем безумные люди, так что вот этих совсем безумных людей он сдерживает. И, соответственно, мы с одной стороны видим вот этот бред, который несет Кадыров, а с другой стороны мы видим какой-то там супер-мега крестный ход в Москве, да, вот чтобы показать, вот у нас какие есть совершенно безумные люди с безумными требованиями.
Україною божевільні ідеї Кадирова не закінчуються. Нещодавно він стверджував, що президент Америки Дональд Трамп чеченець.
После провала, фактического провала переговоров в Анкоридже и после вот этого показательного выступления в Китае, я не думаю, что Трамп в ближайшее время пойдет на прямые переговоры с Путиным. Да, возможно, если получится, он соберет встречу на троих: Путин, Зеленский и он сам Трамп. Но на прямые переговоры с Путиным я не думаю, что он пойдет.
Рамзан Кадиров – службовий пес, який покірно виконує накази господаря, отримуючи за це свою кісточку. Причому, хто дає цю кісточку – один господар або інший, йому не принципово.
Если с Путиным что-то случится, то кадыровские вооруженные бандиты могут сыграть определенную роль в переделе власти после Путина и сыграть на руку какой-то из тех группировок, которые будут бороться за власть.
Проте, як не крути, все, що робить Кадиров, походить від Путіна. І те, що не може озвучити чи продемонструвати господар Кремля, роблять за нього його недолугі слуги, навряд чи обмірковуючи те, що роблять.
Судді Вищого антикорупційного суду начебто масово відсуджують у держави мільйонні доплати до зарплат, в той час як їхні оклади перевищують 150 тисяч гривень на місяць. Деталі розкрив колишній народний депутат Борислав Береза. Під час війни судді подають позови проти ВАКС як роботодавця. Справи стосуються нарахування винагороди за 2021-2023 роки. Позивачі вимагають базовий оклад від 50 прожиткових мінімумів, а не від фіксованих 2102 гривень. Київський окружний адмінсуд задовольняє позови. Наприклад, одна з представниць Феміди відсудила більше 1 мільйона 340 тисяч гривень недоплати. Інший суддя домігся перерахунку на суму близько 1 мільйона 160 тисяч гривень. Береза звинувачує керівника апарату ВАКС Богдана Крикливенка в недбалості або змові, так як він не подає апеляції. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!